Я сьогодні б хотів би вам сказати декілька слів про таїнство причастя, в особливості про те, як до цього таїнства готуватися. Я думаю, ви всі знаєте, але я нагадаю. По-перше, це таїнство, воно дуже важливе, і воно важливо не тому, що це я так рішив. Тому що іноді буває таке, я от щось там розповідаю людям про Бога, про церкву, що треба в церкву ходити, що треба причащатися, що треба каятися в гріхах, а на мене дивляться, ой, щось то батько видумує, щось це батько собі таке придумує, оце він нам розказує, оце йому нічого делать, оце він так фанатіє, фан- фанатічне православ'я. Тобто є, знаєте, обичне православ'я, це коли ніхто нічого і ніяк, а є таке фанатічне православ'я, там, де ото ходять в церкву. <laughs> Ну, так і кажуть, да, от я вірую, ну я ну, от, не так, щоб фанатик. От мені часто так кажуть. Але наша віра, вона основана не на якихось там особистих думках священників. Наша віра основана на Святому Письмі. Наша віра основана на Слові Божому, тому що от те, що тут сказано, це сказав сам Бог. Тому що ми віримо, що Ісус Христос – це Бог, який став людиною. І от сам Бог нам говорить про важливість таїнства причастя. Як ми сьогодні читали Євангеліє, я маленький уривочок вам ще раз прочитаю, там, де Господь прямим текстом каже про важливість цього. Я є хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині, померли. Хліб, який сходить з небес, є такий, що хто його їсть, той не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес, хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді іудеї почали сперечатися між собою, кажучи, як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм, істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, то не матимете життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття. Шоста глава Євангелія від Іоанна, там дуже-дуже багато про це сказано. Я вам невеличкий уривочок тільки написав, там, де Господь каже категорично. В Євангелії всього-навсього декілька разів ми зустрічаємо таку категоричність. Це по відношенню до таїнства хрещення, там, де Господь каже, істинно, істинно кажу вам, хто не народиться від води і духа, той не наслідує Царство Небесне. Да, а тут істинно, істинно кажу вам, хто не буде їсти плоті Сина Людського, пити його крові, не буде мати в собі життя.
І от християни, які увірували в Ісуса Христа, вони почули цю благу звістку, вони восприйняли її серйозно і почали формувати церковні общини, апостолами засновані. І що ж там робили ті перші християни? От якраз вони разом збиралися для чого? Перш за все для хлібоприломлення, тобто для таїнства причастя, для молитви, для спілкування, для того, щоб знову-таки перебувати у вченні апостолів, тобто вивчаючи Священне Писання. Тобто із тих часів, коли апостоли основали Церкву Христову, нічого ж не змінилося на цих самих принципах, і, і зараз наша церква, вона будується. Якщо це прибрати, ну, ми, знаєте, превратимося в такий філософський кружочок, чи от нечто таке от подобі язичества, да, тому що в язичські храми, що люди приходять? По потребності. От їм треба, щоб дощ пішов, ідуть там кудись до якогось там божества, яке за дощ відповідає. Надо, щоб торговля була хороша, от йдуть там до, яких, до якогось там, хто в ответе за торговлю. Тобто по необхідності, тобто не, не сам Бог нужен, а услуги. Це язичество. Тобто, коли ми шукаємо в Богі тільки якісь матеріальні вещі, підтримки для нашого земного існування, це язичество. І от коли ми оберемо, да, от таїнство причастя, що от єднання з Господом нашим, то це буде чи язичество, да, чи знову таки філософський кружочок, що от ми собралися, поговорили, порозмишляли, подумали і розійшлися, кожен жить своїм життям. І от Господь, Він же ж підкреслює, да, от істинно, істинно кажу вам, це цим, цими словами амінь, амінь, глаголю вам, як от в церковнослов'янському. Тобто Господь підкреслює надважливість цього. А чому це? Да, тому що знову-таки ми знаємо, що після гріхопадіння Адама і Єви в людське єство, тобто нашу людську природу, увійшла смерть. Всі люди вмирають. І вмирають, і вмирали раніше аж два рази. Тобто, можна сказати, двойною смертю. Перша смерть – це смерть тілесна, а друга смерть – це смерть духовна. Тобто смерть духовна – це не в тому смислі, що людина щезала, розтворялася, а в тому смислі, що вона не могла наслідувати радість. От до Різдва Христового не було раю, не було Царства Небесного, не, не було того місця радості і спокою, де людина могла бути з Богом в спілкуванні, тому що була оця печать первородного гріха. Тобто була преісподня, яку називали, знову таки, в Старому Заповіті Шеолом, тобто місце тьми, місце пустоти, там, де немає радості. І от е, всі йшли, тому що була оця печать гріха, як печать гріха Адама, так і печать гріха, яку, ну, ми всі, нема людини, котра б жила і не згрішила, то всі люди, всі люди грішні. І всі йшли, знову-таки, це місто пустоти, тому що ніщо скверна не може уйти в Царство Небесне, так сказано в Писанні. І от Бог є любов, Він стає людиною, тобто бере наше людське єство, оце наше скалічене гріхом єство, смертне єство, і що він? Він його воскрешає.
Ось ми знаємо цю історію, да, як Господа розп'яли на хресті, а потім на третій день Він воскрес. І Він воскрес знову-таки для того, щоб дати нам свою плоть і кров, воскресшу, преображену, щоб і ми, вкушая Його плоть і кров, також воскресли тим воскресінням, яким воскрес Христос. Тому що Христос воскрес не для того, щоб себе прославити, Він воскрес для того, щоб нас спасти від вічної смерті, від вічної гибелі. Тому ми Ісуса Христа називаємо ще Спасителем. І от коли ми причащаємося тіла і крові Христової, ми єднаємося з Ним і маємо в собі оцей самий потенціал життя вічного. У нас уже тече в жилах не кров Адама, тому що коли ми народжуємося, у нас тече кров Адама. А коли ми причащаємося, у нас уже тече кров Христова. Кров Адама, вона привела до смерті. Кров Христова приводить до Воскресіння. Як Господь сказав прямо, що воскрешу, тобто ті, хто будуть причащатися, тих воскресить Господь в останній день. Тобто ми очікуємо воскресіння мертвих, і ми надіємося на це воскресіння мертвих, саме тому, що у нас є знову таке таїнство причастя, через яке ми стаємо причасними смерті воскресіння Христа. І маємо оцю знову таки добру надію воскреснути з мертвих, коли земна історія закінчиться. І от ми збираємося тут, для, тому що нам, знаєте, потрібен Господь наш. Ми тут шукаємо нашого Господа, ми хочемо з Ним єднатися, ми хочемо бути з Ним завжди. Ми хочемо, щоб Христос був завжди посеред нас. І от в чому смисл і храма, який тут ми построїли в нашому селі, в чому смисл і взагалі нашого зібрання тут, і в смисл літургії. Адже за літургією саме, сама головна частина цієї служби – це коли ми молимося всі разом і просимо, що Господи, от є хліб, от є вино, претвори його в тіло і кров Твою. Ось ми з вірою і любов'ю приступаємо до Тебе. І отут приходить сатана і починає внушати зовсім різне. По-перше, починає внушати, ви всі не готові, ви всі недостойні, ви там той. Вам, значить, надо там кучу всяких подвигов совершить, щоб приступити до причастя. З другої сторони сатана приходить, ай, та ладно, що там готовиться? Оце прийшов, там причастився, дав ото таке солоденьке, і, і все, якесь таке, не розмишляючи. З одної сторони чересчур, з другої сторони вообще ніяк. І отут ми, християни, повинні ці всі спокуси перемагати. А як ми можемо ці спокуси перемогти? Тим, що слухаємося голоса церкви. Тому що, знаєте, я вам відкрию таку страшну тайну. Ми не перші християни на цій землі.
От представляєте, ми не перші християни на цій землі. До нас іще жили багато-багато поколінь християн. Аж дві тисячі років. І за ці дві тисячі років є якийсь досвід християнського життя. Є оцей самий досвід підготовки до причастя. Є церковний голос стосовно цього. І тому, якщо от ми розуміємо, що з одного боку, да, от негоже отак от просто приходить до причастя, знаєте, як от, от пішов, і ото кофе попив, да, і пішов, причастився чи ще щось. І в той же самий час розуміємо, що ну, і є підготовка, яка може бути непосильною. От для цього є голос церкви, для цього треба нам до цього прислухатись. Як же ж нам правильно готуватися до причастя? Наконец-то добралися до <laughs> того, що, про що я хотів зараз сказати. Підготовка, вона насправді дуже проста. По-перше, нам треба зрозуміти, що скільки б ми не готовились би, ми не будемо готові. Ми не будемо достойні. Святитель Іоанн Златоуст, він сказав, ти хоч мільйон років готуйся до причастя, ти не будеш достойний. І той, хто себе возомнив, що от я достойний причащатися, та людина знаходиться в страшній прелісті, це велика дерзость перед Богом. Що, Господи, я достойний, я от, от, я от, я от, давайте, значить. Це велика дерзость перед Богом. І тому не просто так, коли ми приступаємо до причастя, там хор спів... священник обращається до всіх людей, каже, со страхом Божиїм і вірою приступіть. Страх Божий – це що? Що, Господи, я боюся до Тебе приступати, тому що я недостойний Тебе. Але ми приступаємо з дерзновенням і страхом Божим. Тому що, знову-таки, а до кого нам іти? Хто ще нам дасть життя вічне? Хто ще нам дасть безсмертя? Тому ми приступаємо до причастя зі страхом Божим і вірою. Як же ж готовиться тоді? Да, з одної степені готовся, не готовся, ти будеш не готов. А от том то й справа, що сама головна підготовка – це віра. От щира віра від щирого серця. Що, Господи, я вірний Тобі, не дивлячись ні на що. Підготовка – це любов до Ісуса Христа. Що, Господи, я люблю Тебе і я хочу бути з Тобою на віки вічні. Віра, любов, і яка вже в той же самий час може приобретати якусь форму. Да? Це молитва, молитовне правило. І тому в нас є в наших молитвословах послідування ко святому причащенню. Там канон ко причастю і з десяток молитв. Будь ласка, читайте.
Буває інша проблема. Ми знаємо прекрасно, що з віком зріння падає. Тобто людина не може читати. Чи, чи не може довго знаходитися в якомусь такому одному положенні, не може довго стояти, не може, ну, довго молитися навіть. От, от таке буває. Чи із-за хвороб, чи із-за старості, чи, можливо, навіть із-за зайнятості. Тому що буває так, що людина цілий день пахає, пахає, тобто от вибору другого немає. А на вечір, ну, вже все, вже все, просто відключаєшся. Що ж тоді робити? В такому случаї, да, скільки можете, прочитайте, скільки в состоянии. А якщо взагалі читати не можете, от глаза злиплися, нічого не бачите, все розмивається, Ісусову молитву читайте. Замість е, послідування ко причащенню сто Ісусових молитв можна прочитати. Но от, знаєте, ну нужно, нужно держаться за Господа. От як от е, повзеш, да, от ти знаєш, що от, от єдине, от як от в фільмах іноді показують, що от там іде людина в пустині і, і бачить, що десь там колодязь. І людина вже не може йти, не, ну і в состоянні, сил уже немає просто. Но ця людина от падає і повзе до того колодця з останніх сил, щоб набрати той води, щоб не загинути. От так само і ми, от щось подобне повинні хоча б чуть-чуть мати, що от ми підготавлюємося к причастю, і наша ця підготовка є оцей наш такий шлях до цього колодязя з живою водою. І вже як ми це зробимо, чи ми будемо молитися последуванням ко причащенню, чи ми будемо Ісусову молитву читати, чи, можливо, ми, може бути і таке, що, Господі, ну, ну все, я, я не можу, немає сил. От, Господі, я от свинюка така перед тобою, ну я твоя свинюка, я хочу бути з тобою. Знаєте, не дивлячись ні на що, ось такий дерзновенням. І Господь це прийме. Тому що для Бога потрібні не слова, а йому потрібне наше серце. Жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушене, смиренно. Бог не уничижит. Тобто от жажда причастя. Ми повинні в собі воспитувати це, от жажду причастя, жажду мати єдність со Христом Ісусом. І от знову-таки ці молитовні правила, вони є якраз цим самим інструментом, який трошечки нас пробуждає від духовної спячки. Тому що знову-таки в апостола Павла, в посланні до Коринфян, там є такі доволі страшні слова про людей, які приступають до причастя недостойно, в поганому смислі цього слова. Да. І апостол Павло каже, що багато хто з тих людей хворіють і вмирають. А від чого? Від того, що не розмишляють про тіло Господнє. Тобто не розмишляють, чому, до чого я приступаю, що це за таїнство, навіщо воно потрібне. От просто, да, всі йдуть, і я йду, от не понімаючи, не осознаючи, не підготавлюючись.
Тому оця підготовка до причастя, вона може бути дуже індивідуальна. В залежності від віку, в залежності від стану здоров'я, в залежності навіть від зайнятості. Але не може бути підготовка до причастя препятствием до причастя. Тобто, якщо є якісь там проблеми, да, от, будь ласка, є священники, от можна до священника, от, батюшка, я не можу вичитати це правило, що мені робити? От, батюшка, от я не можу, от я на вечір просто падаю. Да. І вже со священником, да, от якось вместе договариваться, да, щоб от вистроїти це правильне молитвенне правило, щоб в той же самий час ми могли до причастя приступити, і в той же самий час, щоб причастя для нас не було якимось таким, знаєте, чимось таким проходящим, чимось таким проходним, чимось таким неважливим, що є, що немає, яка разниця. Да? От, от зачасту так буває. Тому, коли є якісь там недорозуміння, якась є, людині там важко приготуватися до причастя, будь ласка, це все рішимо, це все можливо. Але знову таки, тоді, коли людина вірить в Бога живою вірою, коли людина любить Бога від щирого серця, коли людина старається жити по заповідях Господніх, коли є людина частиною церковної общини. Не так, що там людина в церкву не ходить взагалі, а тут от, ой, мені треба сходити в церкву причаститися раз в году. Прийшов раз в году, причастився і, і, і ушов опять на цей год. Ні, так нельзя. Тобто ти должен бути частиною церковної общини, тобто ти живеш життям церковним, і ти приступаєш до таїнств церковних, тому що таїнства церковні, вони для церковних людей. Тому от віра, любов, да, воцерковленість наша, да, хоча б оце наше фізичне присутствие тут в храмі. Розумієш, що там степень воцерковлення, вона, ну, просто безконечна. Ну, хоча б, якщо людина може в неділю залишити свої справи, фізично присутствувати тут, це вже, це вже великий подвиг. І це можна сказати, да, теж якесь воцерковлення. Тому от це, а все інше, да, молитовне правило, піст. Да, для багатьох піст просто вже в, в їжі він відміняється. Тому що, знову таки, за віку, за стану здоров'я, навіть він коригується в залежності від того, де людина працює, від тяжкості тої роботи чи тої посади, яку людина займає. Це все коригується. Вихід знайти можна. Але треба, щоб було б знову-таки бажання і горіння сердечне, бути причасним Христу, бажання мати життя вічне, наслідувати Царство Небесне, тому що, знову-таки, ми заради цього тут і збираємося. Тому подумаємо про це все. А якщо є якісь препятствия, Їх преодоліваємо. От є покаяння, є сповідь, там, де ми з Богом примиряємося, там, де ми шукаємо знову-таки вихід із тих всіх наших обставин, які, ну, з нами будуть завжди. З нами будуть завжди. Тому тримаємося Христа, тому що Він єдиний наш Спаситель. І як сказав апостол, апостол Петро, коли Господь же ж говорив про своє тіло і кров, да, і багато хто сказав, що ой, хто це, що це він говорить, хто це може слухати. І багато хто перестав ходити за Христом, навіть з учнів хтось відійшов. А Христос звертається до залишившихся апостолів і каже їм, чи не хочете й ви піти? А апостол Петро сказав, а куди нам іти, Господи? Ти єдиний маєш слово життя вічного. Тому приходьмо до Христа і маємо в собі віру, любов, щоб наслідувати життя вічне, і щоб Господь воскресив нас в день, коли Він другий раз прийде в цей світ, щоб наслідувати, щоб нам наслідувати Царство Небесне. Амінь.